I want to eat. Kill someone or I'll eat you. I'll start sucking your energy and you'll rot alive, and then when you die, I'll take control of your shell and kill everyone you know. Kill or die, the choice is yours.
Ой, срані нічні жахи. Треба було спати з увімкненим світлом. Ця потвора казала щось про їжу та гниїння. Це було дуже схоже на видіння, яке я бачив тоді на пляжі. А ще у мене якась пляма на руці. Процес поїдання мого організму моїм минулим богом вже розпочався. А я знаходжуся у своїй халупі на краю світу. Спитаєте, на що я взагалі туди поперся? Ця містова суєта, постійні плани та будівництва банально набридли мені. Я не хотів більше фармити ресурси годинами, щоб потім будувати якусь будівлю, від якої мені не холодно, не гаряче. І тому я переїхав сюди, безлюдний острів, на якому я зі своїми тваринами жив в спокої та гармонії. Але усе кінчено. Я маю повертатися на велику землю або померти від того, що мене з'їло щось нематеріальне та незрозуміле моєму розуму. Я йшов через ліси, перепливав цілі моря, але на половині шляху до цивілізації я зустрів найгірше, що я міг зустріти в цій ситуації – храм. Цей храм був не таким, до яких я звик. Він був білий та заповнений зеленню, але щось відштовхувало мене від цього місця. На мене напав тваринний страх, та я вирішив як можна швидше покинути це місце. Не розказати про нього я не міг, бо якщо хтось знайшов би це місце, він обов'язково розповів би усім про нього. Мені дуже щастить на подібні місця, тому багато людей тут знають мене як людину, яка першою знаходить подібні місця та кличе усіх, щоб розкидати таємниці цих столітніх споруд. Тому це буде дуже підозріло, якщо хтось знайде цей храм швидше, ніж я. Пройшовши ще трохи, я дійшов до території нашого міста.
О, а де ти був?
Я був...
Та похуй, де ти був. Піздуй в головну будівлю, швидко.
В головній будівлі проходили перевибори глави міста та усіх міністрів, які керували життям міста. Тому я сів і почав слух.
Don't delay. You have time during Sunday to kill someone, or I'll start eating you right from The head and you won't last long. You will die forgetting who you are and who all the people around you are, while staring blankly at the site with terrible headaches. Hurry up. The stain on your arm isn't getting smaller either.
Ну, вітаю з новою посадою, міністр оборони.
За час цього видіння усі успіли обговорити усі важливі питання та обрати нових міністрів, одним з яких є я. Як це сталося? Я не знаю, я не пам'ятаю, як я висунув свою кандидатуру на цю посаду, але це було гарне рішення. Я буду не останньою людиною в місті та зможу контролювати деякі внутрішні процеси. Але найбільший плюс – це те, що я зможу краще скривати свої злочини, бо ніхто не подумає, що всі ці вбивства робить їхній міністр оборони. А, і ще той я, який знаходився на зібранні, оголосив про навчання, які стануться через неділю. Тому за цей час я маю вбити когось, щоб на навчаннях бути в найкращій формі. Також після перевиборів я почав потихеньку розказувати людям про новий храм, щоб разом піти його досліджувати. Я думав, що збереться небагато народу, але я помилявся. Ну це РП, альо, знімайте броню.
Мені холодно, ліфт теплий буде.
У мене снято.
Да, я бачу, як у тебе снята.
У мене на екрані її нема, тому що ресурс пак броню скриває, значить, її нема.
Підривати не будуть? Підривати не будуть нас?
А у мене на запису такого ресурспаку не буде, може зняти, будь ласка. Дякую. Все, давайте, пішли експедиціонери, хто ви там, погнали.
Я веду.
Так, значить, куди нам зараз треба?
Ну так ви ж розумієте, не земля запривачена.
Нам зараз треба добігти до кінця цього острова, до самого кінця за цією горою. І там ми перейдемо через маленьку канавку. І через цю канавку нам потім треба перейти через ще одну якусь херню, а потім перепливти ріку, а потім там ще пройтися, а потім, да.
У тебе дуже хороша карта. Ого.
У мене там розписано просто куди скільки шагов. Знаєте, така, типа, прочорчена отак от пунктиром, і потім там такий крестик, ось куди нам типа надо.
РП фігня.
Вау.
Да.
Офігеть, вау, що це таке?
Технології 20-го сторіччя.
Справді, це що, нові технології? Ви що з майбутнього? Ви відьма?
Я сам придумав. <laughs>
Ви відьма?
Ні. Ми трошки збилися з курсу, нам треба було у ту канаву переходити.
Замість того, щоб перейти канаву, ми всі впали в канаву, дякую.
Лохи, йо-моє. Так, значить, зараз нам треба іти отуда вперед. Отуда вперед треба йти.
Так, зараз нам треба йти на північ, на північ.
На базу майнер.
Відправляємося на північ.
А ми не могли зразу на північний захід іти?
Та це для лохов, ти що?
Брітер, а там.
Так, мапа каже, що ми вже підходимо.
Не, я краще за Астро, блядь, піду. Він хоча б, блядь, мабуть, краще буде.
Що ми вже близько.
А, во говно.
Мапа говорить.
Ну, знаєте що? Я б довіряв би червоному слайму, який веде нас по лісі. Я б довіряв.
Ось вже видно башню цього храма.
Березовий домик!
Вау. Ух.
Так, зачекайте, зачекайте, зачекай, Шелі.
А ти впевнений, що це храм?
Так, чекаємо усі тут. Чекаємо усі тут. Чекаємо усі тут. Хто піде в храм, не піде більше в ніякі храми. Виходимо. Виходимо.
Хто піде в храм?
Ну ладно.
ЧС храмів.
Так, збираємося усі тут просто. Стоїмо тут. Так, ну, як ви думаєте, це схоже на той храм, що я бачив тоді.
Ну да.
Ні.
Серйозно?
Чого вона там сидить?
То якийсь, не знаю хто.
Там якийсь ноунейм сидить.
Ай, у когось є вода?
Точно не той храм.
Так, добре. Предлагаю вже заходити, але тільки за мною, бо там можуть бути всякі ловушки, там, ну.
Хтось в храм вже зайшов, а я ні.
Алло. А що тут же кипяток робить?
І піздуй давай ще.
Схоже, як на будівлю з якогось другого сезону.
Обана, що ти там знайшов?
Я тут дещо знайшов. Тобі дати на.
Обана, а ну давай мені.
Чекайте, тут пасхалочка якась 100% буде, якийсь секретний проходик.
Звісно.
Який ти наївний. Ну, нічого більше не знаходите, да?
Та як ви новий поставили?
Так, хто хоче прочитати першу книжку?
Я.
Давай, тримай.
Кривава троянда – це не просто істота. Це паразит свідомості. Вона проникає в тіло людини, наче тінь, і поволі розчиняє волю носія, замінюючи його бажання своїми. Усе, чим ви були, зникає. Все, що ви хотіли, більше не ваше. Цей паразит живиться лише людською плоттю. Голодна, вона не чекає. Вона починає їсти зсередини ваші м'язи, ваш розум, вашу душу. Троянда шепоче в голові, як отруйна молитва. Вона спокушає, погрожує, нашіптує брехні, поки ви не почнете підкорюватися її волі. Що так і має бути, що спротив безглуздий. Як передається ця скверна, досі невідомо. Можливо, через подряпину, можливо, через погляд. Тож будьте обережні. Придивляючись до тих, хто поруч, і якщо помітите щось дивне, не мовчіть. Повідомляйте Білу інквізицію. Сили королю, слава королівству і смерть кривавій троянді. Все.
Ні, ну як зазвичай, якась фігня, нісенітниці якісь,
Брітер, не
Та
йо-моє.
дивись на мене, блін.
взагалі.
Якась фігня, реально, да.
Не спілкуйся зі мною.
Да. У когось є якісь ідеї, що це взагалі було, що це якась, ну, сказочки.
Я думаю, дивіться, там що
<laughs>
Реально сказочка.
сказали про інквізицію і депортацію, тому нам треба зарізати всіх, хто похожий на троянду.
Бріттер.
А що це у тебе на футболці написано, а?
Не
А!
Якісь там квіточки
трояндочки.
Що?
непонятні.
Ні, ні.
Ой-ой-ой.
Ні, ні, ні.
Чекай, чекай.
Спалить від. Все. Тоді окуповуємо церкву.
Коротше, давайте сідаємо на сидіння і цей.
А рвати троянди.
У кого є якісь ідеї, іде на цю херню і розказує свої ідеї. Що це взагалі може бути? Що це за херня така?
Коротше, в книжці ми знаємо, з книжки ми дізнаємось дві
Паразит? Весь цей час я був зараджений паразитом? Всі ці роки я вважав, що кривава троянда – це якесь стародавнє божество, яке обрало мене у якості свого головного послідовника. Але це був паразит, який просто затуманив мій розум. Після переміщення між світами я різко став мислити нормально, не шукаючи якоїсь користі для ордену або кривавої троянди, не проводячи ночі, слідкуючи за іншими, а шукати їжу для неї. Весь цей час мене обманювала якась маленька та жалюгідна істота, яка жила тільки за рахунок мого тіла. Скоріше за все, після переміщення між світами паразит був на грані гибелі та не міг більше контролювати мене. Але тепер, коли старі рани загоїлися, вона почала знову намагатися оволодіти моїм розумом. Але через те, що вона ще занадто слабка, щоб це зробити, вона поставила мені ультиматум, що або я когось вб'ю, або вона вб'є мене. Добре, з цим розібралися, але яка була реакція гравців? Більша частина була зацікавлена, та вони хотіли відродити інквізицію та почати полювати на зараджених, якщо такі є. Якщо така організація з'явиться, то для мене це буде початком кінця, або ж початком чогось більшого. Не дивлячись на загрозу від інших людей, я маю почати готуватися до полювання. Створити легкий костюм, який буде достатньо теплий та непомітний вночі. Тому трошки посидівши та подумавши, я створив його. Теплий за рахунок шкур, з яких він зроблений, темний та дозволяє гарно маскуватися в темряві. Легкий та, що найголовніше, анонімний, щоб ніхто не дізнався, хто саме нападає. Ідеально. Тепер наступний етап – це знайти, на кого напасти. Послідкувавши за гравцями, я знайшов ідеальний варіант. Валнер Войт. Він регулярно лишається в своєму кабінеті один, так і ще й вночі. Прекрасно. Залишається тільки прийти та вбити.
Давай чесно, мене замовив Вульфус.
Ну, ні.
Тоді хто, Шелові?
Ні, я сам прийшов.
Звучить занадто тупо, щоб бути правдою. Брешеш і не червонієш.
Цікаво, чому?
Ай. Може, скажеш правду? Хто мене замовив?
Що ти, засал застрибуй, давай. Ух. Стоп, Валнар Войт — це странний робот?